Вітаю із магазину JYSK. Прийшла подивитись на новенькі акції, які почалися двадцять п'ятого вересня, будуть діяти по перше жовтня включно. Знижки до мінус шістдесяти на всі товари для сну. Тож ідемо дивитися. Дійсно, дивіться, знижка, зразу бачу, велика. Подушка коштувала тисячу вісімсот, а коштує дев'ятсот гривень. Ось така подушка, розмір п'ятдесят на сімдесят, штучне наповнення. Якось хочу вам її показати, продемонструвати, яка вона м'якенька. Така подушка, е, штучне наповнення п'ятдесят на сімдесят, шістсот гривень. Ну, ні, це не така ж, це інша. Якось вона називається Living Magical, а там, ой, я навіть не прочитаю, це датський бренд, е, такі назви дуже складні. Ну, якщо брати знижки на одіяло, то таке, яке коштувало тисячу чотириста, зараз коштує вісімсот, але це тоненьке, написано помірне, штучне наповнення. Хочу показати з такими перетинками сітчатими, сто тридцять п'ять на двісті. Так, далі. І так, таке ж з цими сіточками. Ціна тисяча триста п'ятдесят замість дві з половиною. двісті на двісті двадцять. Так, ну тут дійсно майже, да, п'ятдесят відсотків. дев'ятсот гривень. Ось таке більш цупке, воно як прошите, оце більш таке м'якеньке. От хто любить більше, воно як на покривало схоже. дев'ятсот гривень ковдра бавовняна, помірна сто тридцять п'ять на двісті, дев'ятсот замість півтори. І тут прям розгорнули таке оді-, одіяло шарудяще, <laughs> не знаю, як сказати, тисяча двісті п'ятдесят замість дві з половиною, тут дійсно п'ятдесят відсотків знижка. Ось оця ковдра з такою ж важкою назвою, як і та подушка, зі знижкою штучне наповнення сто тридцять п'ять на двісті. Тут подушки дійсно мінус п'ятдесят, тому їх розбирають, бачите, і він при-, привіз їх буде викладати. сімсот п'ятдесят подушка замість півтори, штучне наповнення п'ятдесят на сімдесят. Високоякісна подушка, холофайбер та бамбукова віскоза за сімсот гривень замість тисячі чотириста подушка зі штучним наповненням п'ятдесят на сімдесят, гіпоалергенна високоякісна подушка, унікальне наповнення із штучного пуху п'ятдесят на сімдесят. І така ж подушка, ш-, ні, це штучне наповнення дев'ятсот п'ятдесят замість тисячі дев'ятсот. Оце гарна ціна. Бачу, чохол, оце вони лежать. Ага, ось отакі подушки. Е, тисяча сімсот по вісімсот гривень подушка, розмір п'ятдесят на сімдесят, штучне наповнення замість тисячі вісімсот. Ще ось додаткова знижка мінус сорок на цю подушку. Надо запитати, чому. Чому на неї така знижка додаткова? Щось, значить, в неї не так. А ну, давайте почитаємо. Е, так, додаткова знижка, ну, запитаємо. І тисяча сто замість дві тисячі двісті, ще ось така подушка, штучне наповнення. Ага, і розміри в неї п'ятдесят на сімдесят. Тут завжди низька ціна, написано качине перо, також ось така подушечка, за п'ятсот гривень п'ятдесят на сімдесят.
Так, чудова якість за помірну ціну. Качине перо п'ятсот гривень. Так, будь ласка, такі класні ковдри позавозили, не бачила також раніше. тисяча двісті п'ятдесят. Шерпа тепла сто тридцять п'ять на двісті, тисяча двісті п'ятдесят. Показую, як вона з цієї сторони. Ой, яка класна. Вона отут, де саме ці одіяла, ну вони їх називають ковдри. Це укриватися, не застилати, а саме укриватися. І також тисяча двісті, а, дві двісті п'ятдесят великого розміру, дуже м'якенька, приємна. двісті двадцять на двісті, та, двісті на двісті двадцять замість три тисячі зі знижкою. Слухайте, яка вона цікава, ця ковдра. Да, тепла, не помірна, а тепла. Зі знижкою йдуть ковдри оці зелені, вони також теплі, штучне наповнення тисяча двісті п'ятдесят, сто сорок на двісті, в зеленому кольорі, ну так вона як прошита. Штучне наповнення, що тут ще скажеш, велика дві п'ятсот, двісті на двісті двадцять. Тут о, це гарна знижка на ковдру більш-менш, да? Ну да, вона коштувала дві триста, коштує тисячу двісті п'ятдесят, сто тридцять п'ять на двісті, і вона тепла. Так. І що тут? Це ж така ж штучне наповнення, тепла знову, ні, це інша, двісті п'ятдесят. Ой, а це така м'яка дуже, Нона називається, штучне наповнення, сто тридцять п'ять на двісті, двісті п'ятдесят, невелика знижка. За тисячу гривень така ковдра з трояндами намальованими, як блищить. Ну, така більш важенька, тисячу гривень замість тисячі триста, штучне наповнення сто тридцять на двісті. І півтори тисячі сто вісімдесят на двісті тепле, тепла. дев'ятсот гривень ось такі подушки замість тисячі триста, штучне наповнення п'ятдесят на сімдесят і на три висоту. І ось така дев'ятсот гривень замість тисячі вісімсот. Отут гарна знижка, штучне наповнення п'ятдесят на сімдесят. Сьогодні дуже багато людей купують ці подушки. Ой, у них є така класна подушка невеликого розміру, дуже м'яка, от класна. Ну, мені подобається, я люблю такі подушки, прям м'якусінькі. Отака подушка коштує триста сімсот п'ятдесят гривень замість п'ятсот, і розмір у неї сорок на шістдесят. Ковдри по п'ятсот гривень, штучне наповнення сто тридцять п'ять на двісті, це помірна, не тепла, ось така тоненька ковдра, і причому є кольори прям різноманітні. І більшого розміру така ж ковдра, помірна, штучне наповнення, різні кольори, дев'ятсот гривень, двісті на двісті двадцять. По шістсот п'ятдесят є ковдра, штучне наповнення сто тридцять п'ять на двісті, вона йде без малюнка, тепла. Причому у них скрізь тут написано прання, наприклад, дев'яносто п'ять градусів, склад полієстер, мікрофібра, наповнювач, полієстер, силіконізований спіральний холофайбер. Да? Вага наповнення вісімсот грам. Оце дуже зручно, всі параметри описані.
Чесно, поки ще шістдесят відсотків не знайшла, ну, будемо сподіватись. сімсот п'ятдесят ось така подушка коштує замість тисячі. Ну, дуже м'яка, класна вообще. А, це качине перо. От качине перо п'ятдесят на сімдесят, ну, нормально, сімсот п'ятдесят гривень. І тут просто написано вовняна, отака подушка за сімсот п'ятдесят замість тисячі п'ятдесят на сімдесят. Тут качине перо, дуже, мені здається, м'якенька. І є зі знижкою такий комплект білизни. Оце дійсно велика знижка. Коштував дві тисячі двісті, коштує вісімсот сімдесят п'ять. Дуже приємний, сто відсотків котон. Гляньте, він вишитий білою ниткою. Так. Він такий прям як не білий, а який кольор тут написано? Білий написано. Ну, не такий прям білий-білий. сто сорок на двісті, а тут всього дві одиниці і одна наволочка. Ціна вісімсот сімдесят п'ять. Також є подушки по чотириста гривень, це без знижки. Подушка штучне наповнення п'ятдесят на сімдесят, це завжди низька ціна. Ось така подушка за чотириста гривень. І з цієї сторони також завжди низька ціна. Ковдра шістсот гривень коштує. шістсот гривень, сто тридцять п'ять на двісті, причому тепла, не помірна, а тепла. Гляньте, така товста, шістсот гривень. Ну, також гарна ціна. Тут подушка, е, так, ця, що запам'ятовує ваші, я не знаю, як сказати, форми, да? Отака подушка тридцять на сорок сім на сім і дев'ять, чотириста двадцять п'ять. І також оц-, оця, що запам'ятовує, тридцять п'ять на п'ятдесят на одинадцять, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це те, що завжди низька ціна. Отут знижка мінус тридцять сім відсотків, і ковдра коштує тисячу двісті п'ятдесят. О, ця ковдра така приємна, слухайте, дуже класна, в такому чохольчику вона йде донести, да? Приємна, не дуже важкий. Так, і розміри є сто тридцять п'ять на двісті. Е, так, сто тридцять п'ять на двісті, ціна, ціна тисяча двісті п'ятдесят. І така, така ж, е, термоковдра, це термоковдра написано, двісті на двісті двадцять, дві триста п'ятдесят замість три сімсот. Ну, також знижка начебто, да, нормальна. Тут тридцять сім відсотків, та й там, мабуть, десь тридцять сім на ковдру. Дуже м'якенька. Так, і що з цієї сторони? О, мінус п'ятдесят, дивіться, дійсно, подушка. Оце, мабуть, ті, що на ліжку тому були, да, повикладали. Ось цією назвою були і вдягнуті наволочки на них красиві. п'ятдесят на сімдесят розмір. Слухайте, вона легка, м'яка. Не написано, скільки вона, ой, важить, яка приємна. сімсот гривень. Е, так, у, унікальне наповнення зі штучного пуху, вісімсот грам, написано все-таки, дуже легенька. Чохол із кембріку, сто відсотків бавовна, чохол щільного плетіння. І прання шістдесят градусів можна, із сумкою йде для зберігання. п'ятдесят на сімдесят, нагадую, сімсот гривень замість тисячі чотириста. Дійсно, пропозиція мінус п'ятдесят.
Дивимось по цінам. Тут все, що на цьому ліжку, ось вони розписали, якраз червоні цінники. Саме ліжко коштує десять тисяч замість дванадцяти, сто сорок на двісті, тканина темно-сірий, з ламельною основою. Ламельна основа намальована, підйомник без матраца. Є основа, матраца немає, матрац купується окремо. А сам хочу показати, от дивіться, матрац купується окремо, а саме ліжко, тут є ламельна основа, як воно виглядає. Ось за це ви платите десять тисяч. І далі є меншого розміру, таке ж ліжко дев'яносто на двісті, все те ж саме, ламельна основа, без матраца дев'ять тисяч. І вже якісь інші, тканина сірий з ламельною, підйомник дванадцять тисяч сто шістдесят на двісті, ще більше. І сто вісімдесят на двісті чотирнадцять тисяч. Ага, тут тільки ліжко, ліжко розписане, а саме постільна білизна, думала, це треба шукати, скільки це коштує. Бачите, як класно оці подушки тут виглядають. Мені подобається. Зараз піду подивлюсь там. Це як більш декоративні. Тут вдягнуті такі, на яких спати подушки, вдягнуті ось в цю постільну білизну. Ця постільна білизна, вона є в двох розмірах, іде на знижці. тисяча сімсот п'ятдесят, сто сорок на двісті, наволочка п'ятдесят на сімдесят і пододіяльник сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Тут катон сатін. І більшого розміру двісті на двісті двадцять, двісті сорок на двісті шістдесят, три тисячі замість чотири. А по акції йдуть наволочки з вишивкою, наволочка сто сімдесят п'ять гривень замість двісті п'ятдесят, сто відсотків бавовна. І знижка така побільше, коштувала ця наволочка триста тридцять, зараз коштує двісті, сто відсотків катон сатін, п'ятдесят на сімдесят п'ять, чисто білого кольору. Так, і ще ось таке простирадло на знижці тисяча сто, розмір сто шістдесят на двісті шістдесят п'ять котон. І меншого розміру сто вісімдесят на двісті на тридцять п'ять, ну, збоку, іде на резинці, тисяча двісті замість дві тисячі чотириста. Дійсно п'ятдесят відсотків знижка і в білому кольорі є. Прям сюди вже подушок накидали. Люди сьогодні багато подушок купують весь час. І він їх, бачите, привіз викладати, тому що розбирають. Так, ось тут гарна постільна білизна, вони її так виклали, як вдягли, да? Да, вдягли на саме одіяло, щоб було видно, як виглядає. От вона йде зі знижкою, оця в сірому кольорі, коштує тисяча сімсот п'ятдесят замість три тисячі. Ну, така більш-менш велика знижка. Розмір сто сорок на двісті, п'ятдесят на сімдесят наволочка і сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Написано сто відсотків катон, сатін. Отака ціна. Далі. І ось оце таке, як в смужку, більш тоненьке, це інша текстура. Зараз подивимось матеріал, що тут написано. Тут сто відсотків катон, а тут е, сатін добавлено тисяча вісімсот п'ятдесят, також розмір сто сорок на двісті, да, і пододіяльник сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят, те ж саме, але цей чомусь дорожче, без сатіна йде.
Ну, ось так виглядає. Хочу показати красиво. Ну, от пледи є по триста п'ятдесят гривень, наприклад. Так, і такий, мені здається, великий. Ну, зараз гляну. сто сорок на двісті плед, а коштував сімсот. Отут п'ятдесят відсотків знижка. Ось такий, знаєте, як хустка тепла, отак, як же воно раніше називалось. Дуже приємний на дотик. Такий, ну, здається, начебто це, е, шерсть. триста п'ятдесят, плед флісовий замість сімсот. Ну, полієстер написано сто сорок на двісті. Але дуже приємний, дуже приємний. Дивіться, п'ятдесят відсотків знижка. Я ще хочу показати ось цю гарну колекцію з квітковим таким малюнком. Покривало двісті двадцять на двісті сорок, причому воно йде як одіяло, конкретно отаке товстеньке. тисяча двісті п'ятдесят, розмір двісті двадцять на двісті сорок, полієстер. І до нього йде отака подушка сімсот п'ятдесят гривень. От бачите, як вона класно зроблена. Мені подобається так, як прикрашена вже ця наволочка на подушці. сімсот п'ятдесят гривень ціна, е, п'я-, п'ятдесят на сімдесят, також полієстер. Гарні знижки на покривала. Ось таке покривало, воно м'яке, йде з такою рюшею. За півтори тисячі замість дві двісті, полієстер двісті двадцять на двісті сорок. Да. І покривало в двох кольорах двісті двадцять на двісті сорок, от стьогані, як бархатисті, по півтори тисячі замість дві сімсот. Ось тут є зразки. Показую це покривало, що за півтори перше. Гляньте, яке воно м'якеньке, вибите, хто не бачив. Воно мені так подобається. Красиве, але великий розмір. Ну, для мене <laughs> мається на увазі двісті двадцять на двісті сорок. І ось отакі ще є стьобані. По півтори і ще і рожеве. Просто рожеве сюди не поставили. А ось оця колекція, що я показала з подушкою, воно таке, як на одіяло схоже. Ось так. І воно як двохстороннє, з двох сто-, ну, так, з двох сторін. З цієї бежеве, бачите, з цієї з малюночком. Ну, схоже дійсно на одіяло. Ось такі пледи, також знижка гарна, тому що коштував тисячу сто, коштує п'ятсот п'ятдесят, фліс сто сорок на двісті. Ну, знижка, виходить, п'ятдесят відсотків. Колір, сподіваюсь, видно, такий сіруватий трішки. І до нього йде подушка, але подушка йде без знижки. чотириста сорок дев'ять, тридцять на п'ятдесят, один в один. Також мінус п'ятдесят відсотків знижки на такий плед. сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять, м'який. Та, е, так, написано білосірий полієстер. Коштував дві з половиною, коштує тисячу двісті п'ятдесят, і до нього йде подушка сімсот дев'яносто дев'ять, розмір п'ятдесят на п'ятдесят. Це, мені здається, цей чохол на подушку більше вже підходить як на декоративну, не на якій спати. Він такий цупкий, ціна в нього сто сімдесят п'ять замість двісті п'ятдесят, написано віскоза полієстер, а розмір п'ятдесят на п'ятдесят. Точно, це от ідуть такі чохли на подушки саме декоративні. Бачите, отак, тако, такі як пухнасті, п'ятдесят на п'ятдесят по сто сімдесят п'ять гривень. А ось оці зі знижкою в двох кольорах. Завжди низька ціна, така симпатична бежева подушка.
Полієстер, колір пісочний, чотириста сімдесят п'ять, сорок на сорок. Далі йде плед флісовий, рожевий та є й бежевий також, двісті шістдесят п'ять, сто тридцять на сто сімдесят. Ось такі пледи сто тридцять на сто шістдесят, кольори є різні, також завжди низька ціна триста двадцять п'ять гривень. І ще ось подушки завжди низька ціна за триста гривень, колір бе-, бежевий, полієстер сорок п'ять на сорок п'ять. Тут ще постільну білизну, так вони демонструють. Мені подобається ця в шоколадному кольорі, йде по акції. Замість дві тисячі сімсот вона коштує тисячу сімсот п'ятдесят. Колір написано коричневий, склад шістдесят відсотків котон, сорок відсотків віскоза, ро-, розміри сто сорок на двісті і п'ятдесят на сімдесят наволочка. Наволочку вони також вдягли. Подивитись можна, да, як виглядає така смужка, темніша трішки. Ну, приємно виглядає. Оці ще мені подобаються наволочки, десь не попадалась мені, така попадалась подушка. І тут поставили, зразу, зразу видно. І ще у них така прикроватна тумба, зараз іде зі знижкою, банкетка називається. Її можна як і до стінки поставити, причому фіксується, бачите, як я відкрила, воно зафіксувало. Як до ліжка поставити, так і поставити десь до стінки, куди вам удобно. Тут вона є ємність для зберігання в неї, причому так воно, виходить, і не маленька. Сама більш-менш м'якенька, висота сорок п'ять сантиметрів, сто вісімнадцять на п'ятдесят. Колір написано пісочний. Вона коштувала сім, зараз коштує п'ять, от знижка на неї, гляньте, м'яко так вона закривається, приємна. І оце ліжко, це ліжко тканинне, те я вам показувала, як з дерева зроблено, це з тканини, ось воно намальовано. Ліжко сто сорок на двісті, тканина беж з ламельною основою тринадцять п'ятсот замість двісті, підйомник без матраца. Далі розмір, це все одне, що це ліжко буде, ось тако, таке. Воно йде ще, ще з оцією, як підставкою, сказати, високою. Тканина беж з ламельною основою, знову одинадцять п'ятсот замість п'ятнадцять, розмір дев'яносто на двісті, розмір сто шістдесят на двісті п'ятнадцять тисяч замість двадцять три. І розмір ліжка найбільший сто вісімдесят на двісті, шістнадцять п'ятсот замість двадцять п'ять тисяч. Так, я вам його хочу так більш-менш продемонструвати. Ну, зараз, ні, мабуть, з цієї, да, сторони вийде трішки краще. Демонструю, як воно виглядає. Матрас купується окремо. Ось таке ліжко. Чудова пропозиція. Флісовий плед по сімсот п'ятдесят гривень замість півтори. двісті двадцять на двісті сорок. Великого розміру хтось відкрив, тому покажу. От такий пл-, плед флісовий, колір як сірий і такий бежевий. Мінус п'ятдесят відсотків получається. Люди дійсно скуповують одіяла і подушки. Я хочу для вас сказати важливу новину для тих, хто живе в Одесі. другого жовтня буде відкриття нового великого магазину «JYSK». І сказали консультанти, що другого будуть великі знижки, не такі, як от зазвичай, а саме на відкриття. Це буде Т Ц «Маяк», хто знає.
Небесної Сотні дев'яносто дев'ять, там, де є Епіцентр, метро, і там відкрили поруч Т Ц «Маяк». Мені, до речі, пис- писала підписниця про це відкриття. Там є вже магазин «Варус». Ось там другого жовтня приходьте, будуть дійсно цікаві акції в магазині JYSK. Я з вами буду прощатись, в якому я магазині робила цей огляд, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь. Хочу нагадати, що ці акції, що я вам сьогодні показувала, діють включно до першого жовтня. Всім пока!